Доброго часу доби. У нас чергова маленька розпаковка товарів з AliExpress. На даному відео я вам покажу розпаковку окуляр з AliExpress. Вони так само були куплені за монети по знижці. Я там заплатив смішну суму за них. Я купую товари не дорожчі, ніж там 10 гривень, наприклад, зі знижками. І в порядку я витратив не більше десь, чим 300-400 гривень на всі ці покупки, розпаковки, що я вам показую. Але їхня собівартість реально куди більша, ніж я назвав. Тому розпочнемо. Можливо, вам теж буде цікаво, ви захочете замовити собі такі речі, можливо, ви почнете збирати монети, користуватися даними знижками, адже там є товари не тільки такі, як я замовляю, є товари інші, наприклад, там є жіноча білизна, дитяча білизна є, різного роду шкарпетки, різного роду є футболки, різного роду є капелюхи, різного роду є біжутерія, різного роду є приладдя для кухні. Також є приладдя для дому, різні лопатки, там ковшики, ганчірочки, мікрофібри, сумки, пакети. Дуже багато всього. Це Китай. І можна замовляти будь-що зі знижками. І товар вам буде обходитись там 2 гривні, гривню, 40 копійок. Тому починайте, поки не пізно, збирати монетки. Так, прийшла мені посилка з Китаю, замовив 3 пари окулярів. Вони коштують 100 гривень на AliExpress. А я їх замовив з AliExpress по 6 гривень, 3 пари. Більше не міг замовити, тому що не хватило монет. Було більше монет, замовив би більше. Так, і йшли вони мені приблизно десь 2 тижні на Укрпошту. Запаковано воно все в загальний пакет. І потім ось такі. Так. Опа, дані свої не треба світити. Хоча всі так знають. Перша пара — це чисто чорні окуляри. Це окуляри для велосипеду. Якщо бути точними, отак вони підписані на сайті. Але відгуки досить таки класні. Так, друга пара. Друга. Так, і третій зараз дістану, і потім буду вам всі разом їх показувати. Третій синій. Так, в індивідуальній упаковці. Кожен окуляр. Ага, ще є отака штучка на дужки. Так, познімаємо зараз швиденько. Це у нас білі з червоним. Такий більш пляжний сезон. Можна в них відкривати. А це чисто чорні. Такі, як <clears throat> в людей в чорному були. Ну, майже. Так, це все в сторону. Показую вам чорні окуляри. Ну, я вам хочу сказати, виглядають вони круто. Отвори якісь для вентиляції, щоб не потіло.
Це все пластик. Скло грубе, як ви бачите на відео. Оце міліметра 3, напевно. Тут прорезинене. Ну, я вам хочу сказати, на дотик вони досить таки якісно, якісно зроблене. Нічого не болтихається. Тут, здається, захисту поляризації від сонця немає. Це чисто такі, щоб в очі нічого не попадало. Для пробіжок, для їзди на велосипеді, скутері. Ну, прикольні, мені дуже подобається. Я задоволений. За 7 гривень такі окуляри. Це просто бомба. Другі окуляри це сині. Тут вже поляризація така, оце напилення синій. Синім відображає скло. Тут синім зроблені вставки з резини. Зараз спробую одягнути і сказати вам. А, ну вони притемняють, да. Сидять зручно. Це якраз на таку на худощаву голову, як на мене. Прикольно. Блін. 7 гривень тако потягати навіть в дворі, позагоряти, в теплиці походити, саме то. Так. Далі в нас такі вже цікаві. Це я вже замовляв пляжний <laughs> сезон, щоб відкривати. Червоні з білим. Угу, мене, можливо, буде видно відблиску. Дуже погано. Так. Ну, теж класні, я задоволений. 7 гривень за такі окуляри. Посилання на оці окуляри буде в описі під відео. Задавайте питання, цікавтеся, буду з радістю вам відповідати, допомагати замовляти такі самі товари. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Бажаю вам мирного неба. Бажаю всього, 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 як кажуть, самого найкращого. А саме найголовніше, я кажу на свадьбах, щастя і здоров'я. До побачення. Ай.